Друзі, всім доброго, Сталкер на зв'язку. Всім вам бажаю всього найкращого, бажаю міцного казацького. І бережіть себе, своїх рідних і Божого вам благословіння. Хай Господь вас оберігає завжди. Так, подякував вам за ваші коментарі, за вподобайки і хейтерам привіт. Так, ну що, у нас буде контент від Віталія. Друзі, я не знаю вже від якого Віталія. Тут у мене Віталія вже раз, два, три. Ну, чоловік 7 точно є Віталіїв. І всі різні. Тому, друзі, якщо ви бачите нік Віталія, це не обов'язково, що це саме той Віталій. Один є Віталій, що мерч виграв, другий є мажором, якого ви називаєте, третій ще ось тільки з'явився. Четвертий там ще був один, і там ще один Віталій скинув. Дуже багато, друзі, це я задовбусь пояснювати. Тому, якщо бачите нік Віталій, ім'я Віталій, то сразу не думайте, що це один і той же. Ну, це чисто я вам так пояснив. Дякую за увагу, друзі. Ну що, будемо розпочинати. У нас контент по містикам. Віталій відкриває. Бажаємо йому удачі, друже, бажаємо тобі удачі. Сертифікатик. Сертифікатик сюди на базочку є. Базочка прийом. Є сертифікатик. Це круто. Ну що, продовжуємо і надалі. Відкриваємо містики. Бустери. Ну, таке собі ці бустери. Бустери, бустери. 100 тисяч золота! Та ладно, нічого собі, я таки сижу просто нежданчиком, думаю, ну таке сертифікат, думаю, буде відкривати. Тут бац, 100 золота, вітаю, друже, оце фарт.